Так, дякуємо за інформацію і такий теж певний скачок в майбутнє і про статус прямих форм демократії, електронної, власне, демократії. Як то кажуть, не все так погано. Рухаємось далі і запрошую Анну Барікову. Не бачу, не бачу, є.
Є, є.
Так, будь ласка. Центр політико-правових реформ.
Доброго дня, шановне товариство. У мене є презентація, тому, будь ласка, прошу вивести її на екран, якщо вона дійшла до організаторів, звичайно. І, відповідно, щиро дякую. Розпочинаючи свій виступ, одразу хочу підтримати колег щодо доцільності перебудови інституційної спроможності, назвемо так, того, яким чином місцеве самоврядування повинно йти у Києві. Але повністю погоджуюся з Сергієм в тому, що нам потрібно ще забезпечити і піонерський прорив у розвитку електронного урядування та електронної демократії в столиці. Будь ласка, прошу наступний слайд. Сергій розказав дуже гарну статистику із фактами наших успіхів, але хотілося б зупинитися в першу чергу на кількох проблемах для того, щоб ми зрозуміли, чому те, що зазначала Ярослава про належну комунікацію і того, що її потрібно досягти, в нас поки що до кінця немає. Головне – це те, що в нас є недостатня прозорість і рівень корупції. З цим всі погоджуються. Також недостатня участь, залученість і включеність, і від-, і відсутність ефективних процедур і інструментів. Це пов'язано як, власне, з їхньою якістю, так і з ключовою категорією ідентифікації. Будь ласка, прошу наступний слайд. Для того, щоб не зупинятися дуже довго на проблемах, хотілося б в стратегічному вимірі сказати, що як електронна демократія, так і електронне урядування в інструментальному плані повною мірою повинні співпадати і корелювати. Ми знаємо, що в Європі є система X-Road, яка від загальнонаціонального і наднаціонального рівня на кожному локальному рівні в країнах є повною мірою інтероперабельною. В нас в Україні до цієї інтероперабельності ще йти і йти, але хоча б комунікація на рівні зв'язків, спілкування і правовідносин, і в цілому відносин – це те, що можна досягти. Головним інструментом для цього може бути, власне, спеціальний модельний офіс при київських органах влади, назвемо так скорочено. І, власне, є із цього боку бажання влади співпрацювати, наскільки мені відомо, в тому числі Сергій активно лобіює це питання, і влада бажає встановити таку комунікацію. Це відповідає європейському досвіду, про що розповідала Ярослава, тому не буду повторюватися.
Безумовно, трохи хотілося б ще деталізувати інструмент того, яким чином можна покращити якість електронних петицій громадського бюджету. Власне, на національному рівні є конституційний вимір частини другої статті дев'ятнадцятої Конституції щодо того, що органи влади повинні діяти виключно на підставі в межах повноважень у спосіб, передбачених Конституцією і законами. В жодному законі досі не прописано про те, що петиції потрібно виконувати. Тому те, що на локальному рівні прописано, навіть у змінному положенні, це не те, що є квінтесенцією. В будь-якому випадку в законі про місцеве самоврядування потрібно також вносити відповідні зміни і бажано все-таки оновити застаріле законодавство щодо звернень в електронній формі. І, власне, основна проблема також, яка лобіюється зараз і владою, і громадськістю, це ідентифікаційний момент. Ми знаємо, що поки що йде провал із ідентифікацією через Mobile ай ді чи Bank ай ді. Київська влада намагається впровадити віртуальну картку киянина, і загалом в контексті біометризації всієї нашої діяльності на національному рівні локальний також повинен забезпечити таку інтероперабельність. Хоча повною мірою підтримую те, що головною метою цього всього, все-таки прошу, будь ласка, наступний слайд, є відповідний діалог між владою, громадянами і бізнесом. Це і, власне, в межах безпосереднього зв'язку влади громадян, так і через публічно-приватне партнерство і так далі. І розглядаючи практику Європейського суду з прав людини, зокрема рішення Корецької та інші проти України, Українська прес-група проти України, Волоха проти України, можна встановити вимір того, яким чином потрібно досягати відповідних змін. Це, скажімо так, необхідність в демократичному суспільстві, яка в нас безумовно існує, і це доводить і позитивна, і негативна статистика. Це, відповідно, чітке визначення того, яким чином ця доцільність і законність повинні забезпечуватися, чітке визначення дискреційних повноважень влади і того, яким чином потрібно, відповідно, все впроваджувати. Не менш важливо зупинитися на, власне, принципі законності, відповідному оновленні законодавчої бази. І наступне, але не менш важливе, це, скажімо так, якраз законність процедур і проінформованість. І для цього потрібно як інституційно-децентралізаційний момент вдосконалювати і реформувати, так і, власне, ось цей електронний момент і комунікаційну стратегію. Прошу, будь ласка, наступний слайд.
Пані Аню, десять секунд.
Дякую за увагу.
А! <laughs> Не побачила, супер. Закінчіть, будь ласка.
Якщо у вас будуть питання, буду рада обговорити всі аспекти, але на чому хочу наголосити, що і електронний, і традиційний інституційно-процедурний момент, вони повинні йти в одному симбіозі. Дуже дякую ще раз.
Дякую.